Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення звукового значення букви Ч, опрацювання тексту «Наш веселий клас» за Марією Чумарною. Тренажер для розчитування буква Ч. Прочитайте склади і слова. Діти, скажіть, а ви знаєте, що таке театр? Театр – це вид мистецтва, що відображає життя у сценічній дії. Правила поведінки у театрі. Причепуріться. До театру вбратись стильно чи костюм вдягнуть спортивний? Ні секунди не вагайтесь. Як на свято одягайтесь, а дублянки, куртки, пальта в гардеробі залишайте. Приходьте вчасно. Почалася вже вистава, і на сцені так цікаво, та спізнився якийсь дивак і товчеться по ногах. Так затямте, театрали. Третій дзвоник, всі до зали. Не їжте у залі. Щось невпинно шелестіло, плямкало і хрумкотіло. Схоже, хтось із глядачів дуже сильно зголоднів. Друзі, ви ж бо не в їдальні, а у залі театральній.
Вимкніть телефони. Подих всі затамували. Раптом звуки пролунали. Дзень-зелень і траля-ля. От халепа, звідкиля? Хтось не вимкнув телефон. Ой, здається, мій рингтон. Не базікайте. У принцеси сукня гарна. Це ж актриса легендарна. Є про що поговорити, але просять поруч діти. Тсс, помовч, не розмовляй, до антракту почекай. Аплодуйте. От і все, кінець вистави. Оплески і крики «Браво!» Та нечемно поспішати, слід акторів привітати. Гра «Так чи ні». Я буду зачитувати правила, а ви на правильні говоріть «так», а на неправильні «ні». Цукерки краще з'їсти в залі під час вистави. Переглядаючи виставу, необхідно коментувати її. Проходити на своє місце необхідно до початку. Квіти слід подарувати у кінці вистави. Види театрів. Театр маріонеток. Ляльки, якими керує людина за допомогою ниток. Пальчиковий театр. Показ казкового дійства, персонажі якого надягнуті на пальці рук. Ляльковий театр. Театральне видовище, в якому діють ляльки, що рухаються за допомогою акторів. Драматичний театр. Вид театру, у якому засобом виразності є фізичні дії і мовлення. Музичний театр. Назва колективу, де здійснюються вистави музичних жанрів, мюзиклів, опер тощо. Пантоміма – вид сценічного мистецтва, в якому художній образ створюється за допомогою міміки, жестів, пластики тіла. Театр тіней – вид театрального видовища, у якому ляльки освітлюються ззаду екрану і з'являється чорно-біле зображення. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку, щоб відпочити.
Yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow.
Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Air in the flow.
Відкрийте у підручнику сторінку 30-31. Розгляньте ілюстрацію. У який театр грають учні? Правильно, у ляльковий. Наш веселий перший клас. Спробуйте за заголовком передбачити, про що може йтися у цьому тексті. Зупиніть відео. Послухайте текст за Марією Чумарною. Наш веселий перший клас. Хлопчик. Котику, куточку, не сиди в куточку. Ходи, котику, до нас в наш веселий перший клас. Усі разом. А котик не хоче, у кутку собі муркоче і не хоче йти до нас в наш веселий перший клас. Дівчинка. Зайчику сіренький, зайчику гарненький, ходи, зайчику, до нас в наш веселий перший клас. Усі разом. Скік, стрип, зайчик скаче, та зайча таке ледаче, бо не хоче йти до нас в наш веселий перший клас. Хлопчик. А руда лисичка взула черевички. Ходи, лисонько, до нас в наш веселий перший клас. Усі разом. Плих, плих, наша лиска лиш хвостом руденьким блиска і не хоче йти до нас в наш веселий перший клас. Дівчинка. Сонечко раненько встало, личенько собі вмивало і саме прийшло до нас в наш веселий перший клас. Усі разом. Близь, близь промінчиками ходить сонечко між нами. Дуже тішить воно нас, наш веселий перший клас. Розподіліть ролі між своїми рідними та прочитайте текст іще раз, а потім розіграйте за ним сценку. Поетична хвилинка. Послухайте вірш. Що світ театр, ми знаємо не з преси. Що ми актори, теж не новина. Саме життя для всіх нас пише п'єси, де кожна дійова особа головна.
Продовжіть речення. Додатково зупиняйте відео. Я хочу відвідати театр для того, щоб. Я мрію зіграти роль. Мені подобаються вистави про. Гра "Продовжи речення". Додатково зупиняйте відео. Було цікаво дізнатися, що. Я вмію. Я можу. Мені захотілося. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.